Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Ganzo G сімдесят чотири п'ятдесят три, наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Модель сімдесят чотири п'ятдесят три буває в різних кольорах, але сьогодні в нас ось такий от позитивний осінній колір. Помаранчеві накладки з G десять, вони не ергономічні, скажімо так, оскільки максимально пласкі, але за рахунок своєї форми, свого вифрезерування, вони досить цупкі і добре лежать в руці, а за рахунок ширини руків'я ніж комфортно, комфортний в роботі. Кліпса, як бачимо, трохи під нахилом закріплена, за необхідності її можна переставити на іншу сторону або взагалі зняти. Традиційна кліпса неглибокої посадки. Присутній отвір для тімляка. На фоні помаранчевого та чорного кольору дуже виділяється пружинка Axis Lock, яка в срібному кольорі. Причому вона так досить тугенько ходить, і нею треба, її треба трохи розробити. Для відкривання ножа можна використовувати як, е, пружину, так і помах, і помах руки, або ж використовувати двохсторонній шпіньок. Слід відзначити, що в ножі немає підшипника, зібраний він на шайбах, одна шайба латунна, одна фторопластова. Проста конструкція, яка невибаглива, легка до регулювання та стійка до забруднень. На спинці руків'я присутня насічка для опору великого пальця, відкривати можна за рахунок шпінька, і в моїй руці ніж лежить дуже-дуже комфортно, незважаючи на те, що його плашки роблять його пласким. Форма клинка з, зі звуженням до обуха, вона має такі, ну, не гострі, але грані присутні, можливо, навіть можна буде висікати іскру, якщо не шкода покриття. Насічка продовжується на обух клинка. Шпіньок не забирає корисну довжину ріжучої кромки, оскільки зміщений до її початку. Сталь чотириста сорокова нержавійка, класична сталь, дуже добре стійка до корозії, невибаглива, легко точиться, заминається при якихось зустрічах з твердими елементами, не викрашується при цьому. Ну і взагалі ніж справляє дуже таке приємне збите враження. Можливо, хотілося б бачити тут підшипник з одного боку, з іншого боку ніж такий максимально простий і невибагливий, відповідно за рахунок того, що немає тут якраз саме цього підшипника. По увазі до виготовлення елементів ніж значно цікавіше, ніж шістдесят два п'ятдесят два, про який є огляд на каналі. Там все було якось більш топорно, так би мовити. Тут же, в принципі, всі грані Непогано оброблені, присутнє полегшення. G десять без задирів. Єдине, що от на кліпсі, можливо, трішки там видно сліди штампування, але вони не дуже сильно кидаються у очі. Суха дубова гілка і ніж. Дуже приємний контрольований різ. Можна як тоненьку стружку знімати, так і максимально зариватися, при цьому руків'я, незважаючи на те, що воно таке досить квадратне, не буде нам наминати майже руку. А тому, що у нас досить широкі та пологі спуски по спинці руків'я. Дуже приємний різ. Да, це не мора, але і мора не буває складною. Але порівнювати скандинавські спуски з класичним ножом – це не вдячна справа. Це інший ніж абсолютно. А так за свою ціну та дизайн дуже цікавий, цікавий варіант. Ось такий ніж Ganzo G сімсот сорок п'ять, наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. Як на мене, дуже цікава моделька. Якщо у вас велика долоня, то ніж буде цікавим. Зручним для роботи як в рукавицях, так і без них. Він не являє собою якийсь витвір ножового мистецтва, простий робочий ніж з Axis lock та зібраний на шайбах з руків'ями з G десять різних кольорів. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання на промокод на знижку в описі до відео. До нових зустрічей. Україна переможе!